Ми, власне, як і говорили з хороших новин, Володимир Зеленський провів переговори із американським президентом Джо Байденом. Зустріч відбулась у Франції, де політики брали участь у заходах, присвячених вісімдесятиріччю висадки союзників у Нормандії. Зеленський та Байден обговорили підтримку України. Крім того, американський президент оголосив про оборонний пакет допомоги у двісті двадцять п'ять мільйонів доларів.
You continue to fight in a way that is, uh,
Ви продовжуєте боротися у спосіб, який просто вражає, дивовижно.
is this remarkable?
І ми не збираємося від вас відступати.
Just remarkable. And uh, we're not gonna walk away from you.
Я перепрошую за ті тижні, коли ми не знали, що відбувається з фінансуванням.
I apologize for the uh, weeks of not knowing what's going to happen with the funding, <clears throat> because uh, we had trouble getting the bill we had to pass, have the money through some of our very conservative members, including
І тому, що у нас були проблеми з отриманням законопроекту. Але ми зрештою це зробили. І з того часу, включно з сьогоднішнім днем, я оголосив про шість пакетів значного фінансування. Сьогодні я також підписую додатковий пакет на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, щоб допомогти вам реконструювати електромережу.
It's very important that you stay with us.
Дуже важливо, що ви залишаєтеся з нами, ця двопартійна підтримка.
This bipartisan support with the Congress. It's very important that in this unity, United States, America, all Americans stay with Ukraine.
І ми сподіваємось на вашу подальшу підтримку в тому, щоб стояти з нами пліч-опліч. Дуже вам дякую.
Like it was during World War Two, how United States helped to save human lives, to save Europe, and we count on your continued support standing with us.
І цей великий пакет, який був підписаний і підтриманий, і проголосований. І це дуже важливо. Це так необхідно для цього, для відчуття наших людей, що ми не одні. Ми з вами, з нашим стратегічним партнером.
Крім цього, увечері заплановані перемовини Зеленського і президента Франції Еммануеля Макрона. Напередодні політик оголосив, що Французька Республіка передасть Україні винищувачі «Міраж дві тисячі» і підготує пілотів. За словами президента Франції, навчання розпочнуться найближчим часом і триватимуть до кінця року. Окрім цього, Франція хоче підготувати чотири з половиною тисячі українських військових.
Отже, пане Олеже, враховуючи, що в нас одна зустріч відбулася із Джо Байденом, другу ми чекаємо, та таку велику зустріч із Макроном, хоча Макрон вчора багато чого говорив із того, що нам дістається, і французькі винищувачі, і у тому числі гроші. Здається, що ці два дні, вони максимально для нас позитивні. Але ми, так як підбиваємо все ж таки підсумки, то історія в тому, що є голоси, які кажуть, що все це нам надається не заради того, щоб вийти до кордонів дев'яносто першого року, перемогти, а для того, щоб просто бути сильними, могутніми, з аргументами, зокрема, до перемовин. На що вам схожі ці дні, те, що ще нас буде чекати, про що ці домовленості, гроші і все інше озброєння, яке продовжує нам надходити?
Я б сказав таким чином, якщо брати політично-пропагандистський, в хорошому сенсі цього слова, вимір, то, в принципі, я вважаю, що вчорашній день, оці відзначення для нас були позитивні, дуже енергійна Промова Байдена інтенсивна і по змісту, і по подачі. Тобто, якщо подивитися на зміст, там не було нічого принципово нового, хіба що він підкреслив, що за свободу, демократію треба боротися. Це має ціну, це, цей акцент був важливим. А, але е, важливо, що це прозвучало, я маю на увазі ця промова підтримка України саме зараз, це важливо, е, оскільки е, в багатьох канцеляріях вже серйозно е, е, присутня втома від України або, скажімо, готовність до втоми від України. І те, що Байден підтвердив е, е, намір е, е, і з Сполучених Штатів, і НАТО, і взагалі антипутінської коаліції е, допомагати Україні було важливо. Це було важливо для партнерів, це було важливо для нас, для українського суспільства. І я вважаю, це був також важливий сигнал для Путіна, особливо враховуючи його такі абсолютно нахабні, абсурдні заяви останнього часу. Якщо е, брати ситуацію в цілому, то я вже не один раз про це казав, і, е, здається, ми з вами про це говорили, що е, допомога – це дуже добре, пакети – дуже добре, е, заяви про поставку е, літаків, е, ну, хоча б до кінця цього або на початку наступного року, це дуже добре. Але, в принципі, дуже важливо, щоб у наших партнерів було уявлення, чим має закінчитись ця війна. І, чесно кажучи, те, що я прочитав в Таймі, це інтерв'ю Байдена про те, що endgame, у нього прямо спитали, він сказав, щоб Росія ніколи не окупувала Росію, Україну, це, мабуть, недостатньо. Якщо було б таке розуміння, що немає альтернативи глибокій військовій поразці Росії, тоді всі питання і з поставками, і з відповідними дозволами на використання зброї, це ухвалювалось би простіше і швидше. Тобто потрібна в даному випадку абсолютно стратегічна ясність, визначеність з боку наших партнерів. Тобто на рівні, я б сказав, ми існуємо в двох паралельних світ, світах певною мірою або площинах. З одного боку, на рівні заяв є прогрес, робляться абсолютно правильні заяви, але навіть тут ми все ще не в тому місці, де ми хотіли бути, щодо визначеності. Щодо поставок зброї, то, в принципі, тут, зрозуміло, треба робити набагато більше і набагато швидше. От ми чуємо про поставки снарядів Україні, про коаліцію. Місяць тому вот-вот, Пару тижнів ось ось має з'явитися, ну коли нарешті це з'явиться. Так само, як я хочу спитати, а еф шістнадцять, де вони? Там обіцяли до літа їх вже поставити. Їх все немає. І зараз ми чуємо про Міражину. Я сподіваюся, що це відбудеться. Але знову ж таки немає того, що я називаю sense of urgency, тобто розуміння критичності. Воно є на словах, а я не бачу цього в діях.
Пане Олеже, французьке лідерство, от якщо воно буде тривати і е, в тому числі з прийдешніх заяв Макрона сьогодні, він вочевидь щось е, скаже ще, про що ми будемо говорити. Е, як це сконфігурує е, взаємодію, по-перше, з ключовими європейськими гравцями е, Німеччина, Італія та і інші країни, та які е, мають голос і мають можливості для допомоги України. От чи вірите ви в те, чи ви бачите ту перспективу, що вони будуть взаємодіяти злагодженіше, швидше, і е, для цього, ось точніше, виходячи з цього, Україна отримуватиме більше в частині, в тому числі і військової допомоги?
Якщо брати і говорити про те, чому з'явились заяви і ініціативи Макрона саме зараз, про це ми вже говорили, я ще раз повторю. Ну, по-перше, Макрон бачить в тому, що він намагається бути лідером в допомогі, в допомозі Україні в Європі. Це, скажімо, посилює його позиції як його претензії на неформальне лідерство в Європі в цілому. Це також, про це кажуть французькі аналітики. Якщо в перспективі переговорів, якщо вони відбудуться, це він бачить як забезпечення місця для Франції за столом переговорів і, відповідно, забезпечення, додатковий фактор забезпечення провідної ролі Франції в європейських і, і помітної ролі у світових справах. Тобто це треба розуміти, що це напряму пов'язано з амбіціями, з намаганням Макрона бути лідером, бути лідером в Європі і, відповідно, говорити на рівних з тим же Байденом або з іншими лідерами світу. З одного боку. З іншого боку, тобто другий фактор такий великий, це, безумовно, внутрішній. Зовсім не випадково, я думаю, ці ініціативи з'явилися зараз, і в цьому можна побачити намагання також покращити позиції пропрезидентської сили перед виборами до Європарламенту. Це цинічно, але це політика. Але разом з тим я не став би применшувати значення зміни позиції Франції. Тобто Макрон все-таки виходить з, з, з розуміння критичності ситуації на фронті і, безумовно, те, що він запропонував, якщо воно буде реалізовано, це Окрема е, розмова, за яких умов воно може бути реалізовано, це, безумовно, е, буде сприяти посиленню е, е, оборонних е, військових спроможностей України. Чи е, е, вдасться йому налагодити таке ефективне співробітництво з е, європейськими партнерами, це велике питання, тому що я вважаю, я абсолютно переконаний, що всі ініціативи, якщо вони висовуються публічно і озвучуються, вони мають бути узгоджені. Якщо вони не узгоджені, і така дуже прохолодна реакція, як на його ідею про надсилку військових підрозділів, небойових військових підрозділів, то це може бути контрпродуктивно і для відносин з партнерами, і це поганий сигнал для Путіна. Тобто замість цієї стратегічної невизначеності, яку хоче створити Макрон, може бути для Путіна ще одне підтвердження, що принцип «no boots on the ground» залишається абсолютно актуальним в будь-якому варіанті.
Ну, знаєте, як написали західні медіа, що, в принципі, Путіну і сподобався просто коментар Байдена, коли той сказав про НАТО, та, що не обов'язково Україні бути в НАТО, та, і це так хрест на одних із наших амбіцій. У той же час, пане Олеже, наступного тижня, взагалі у Зеленського, президента України, багато запланованих подій. Наступного тижня він прибуде з візитом до Німеччини, де, як очікується, виступить з промовою в Бундестазі. У вівторок і середу в Берліні відбудеться конференція з питань відновлення України. Дуже важливе питання, та не треба думати, що ми там ділимо шкуру невбитої тварини, але тим не менше нам теж важливо розуміти, наскільки наші партнери готові вкладатися у повоєнне відновлення. Що очікувати від Німеччини, якщо ми вже почули Шольц, який каже, та ні, застосування протиповітряної оборони Німеччини по російським літакам – це не ескалація. Ну, це, це життя таке, це така війна. Про Тауруси він сказав, що окрема розмова. Тобто ми пам'ятаємо, як він дратується, терпіти не може.
Це той Шольц, який та, від коша давав будь-які ініціативи.
Та, і він завжди дуже негативно про це говорив, а тут так стримано каже, ну, то, то інше питання, не треба змішувати. Що відбувається на німецькій території?
Ну, що відбувається на німецькій території, треба, мабуть, спитати у тих людей, які займаються Німеччиною глибоко, в моєму розумінні. По-перше, тут грають кілька факторів. Ну, по-перше, особистісний фактор, як і у Макрона, він присутній в поведінці Шольца. Його нерішучість, його вагання, його суперобережність – це, скажімо, його модус операнді.
Другий момент. Він е, має рахуватися і рахується з е, поширенням оцих пацифістських настроїв серед е, німецького суспільства сучасного. Третє, е, ці настрої також дуже е, присутні, дуже, е, є дуже сильними в його партії, у соціал-демократів. З іншого боку, це розумна людина, і він бачить, яка ситуація складається на фронті, в військовій сфері, якою критичною є ситуація. І саме тому ми почули, от дуже показово, коли Макрон був в гостях у Шольца. Макрон зробив таку дуже чітку заяву, що можете використовувати, правда, обмежено для ударів по е, ракетним площадкам. Шольц сказав те ж саме, але він навіть оформив це так дуже, дуже, я б сказав, більш так закруглив кути, якщо можна сказати. І це його манера. Але він розуміє, що ситуація, це абсурдна ситуація, коли Україна не може використовувати е, західну зброю для ударів по військовим цілям, вона є абсурдною. Це, якщо ми кажемо про те, що йде війна, а йде дійсно є, е, йде і відбувається війна, то тут е, не може бути таких е, обмежень. Разом з тим, я все-таки хочу побачити, як це позначиться на його позиції щодо Таурусів. Тому що якщо знімати обмеження, небажання поставити Тауруси вже виглядає абсолютно абсурдним. Оце знову ж таки наслідок от тієї стратегічної невизначеності, в поганому сенсі цього слова, про яку ми з вами казали. І в, в, на прикладі Німеччини ми це чудово бачимо. До речі, е, е, от, скажімо, так само, як е, треба звернути увагу на комунікації. От заяви Байдена про те, або навіть заява Макрона про те, що можна використовувати, але обмежитись е, площадками, а Байден каже, ну, Москва е, ніколи, і двісті міль, або, значить, біля триста кілометрів, е, це ліміт. Це ці всі обмеження, раніше я казав про Харківщину і Сумщину, все це, в принципі, подарунок для Путіна і для військових, тому що їм достатньо знати, чого наші партнери не будуть робити і не будуть дозволяти робити, для того, щоб вони, відповідно, модифікували свою стратегію. Так само і НАТО. Ну, я припускаю, що Байден не бачить Україну в НАТО, і хоча, якщо почитати англійський варіант, там не зрозуміло, що він має на увазі. Зараз або раніше, і виникає питання, а навіщо тоді робити оцю дорожню карту. Але в будь-якому разі не можна про це говорити, тому що, знову ж таки, кремлівський насідник дуже уважно це слухає, слухає і робить з цього відповідні висновки.
У нас буквально там хвилинка із дещицею до гостя. Олексій Гончаренко буде з нами. Я просто хочу, щоб от ви нам з Оленкою, пане Олеже, прокоментували таку ініціативу Віктора Орбана, яку він оприлюднив от буквально, ну, сьогодні принаймні кажуть, та, що він думає над створенням у цьому році панзапад, панзахідної трансатлантичної мирної коаліції для припинення війни в Україні. Каже так, значить, нам потрібно дожити до листопада, тоді відбудуться американські вибори, якщо до того часу не, значить, розгориться війна вже за лінією Ревсько-українського фронту, то у листопаді, якщо виграє Трамп і будуть гарні європейські вибори, каже Орбан, то ми зможемо, значить, створити панзахідну трансатлантичну мирну коаліцію і зупинити війну. Сьогодні це видається реалістичним сценарієм для прибічників миру, каже Віктор Орбан. Отака штука.
Я гадаю, що це абсолютно співпадає з поглядами Орбана і його друзів з крайньо правого крила європейської політичної арени. Ну, може, виняток це Мелоні. А з іншого боку, це абсолютно співпадає з позицією і розрахунками Путіна. Розколоти Є С, розколоти трансатлантичне партнерство. Я не прихильник теорії, теорії змови, але таке враження, що він, мабуть, як пам'ятаєте, це піаніст Кокет, отримує е, меседжі від Москви, потім їх е, транслює. Ну, це...
Радистка.